Вони познайомились у Києві, коли проходили навчання і військову підготовку, щоб потім відправитись в зону антитерористичних дій. Вона з Рівного, він з Одеси, та гаряча точка на Донбасі об'єднала молоді серця. Сьогодні Ольга та Олексій пообіцяли один одному жити у злагоді, любові, а головне у мирі. До Рівненського ЗАГСу приїхали привітати з нагоди створення нової сім'ї побратими кіборга Олексія та військові бойової подруги Ольги.
Прийшли привітати нашу бойову подругу, яка сьогодні робить великий крок в майбутнє життя, розписується. Правда, вони хотіли все тихенько зробити, ми трохи перепсихували. Бойова подруга Оля, яка з нами служила в зоні бойових дій, прийшли її привітати, щоб вона знала, що вона не забута і нічого не забута.
В тісному колі без фати та традиційної сукні вирішили відсвяткувати особливий день, адже розуміють винуватці свята, що створюють сім'ю у нелегкий для країни час.
Мені здається, особливо в теперішній, ну, в ситуації, в якій знаходиться наша е, країна, ну, святкувати і робити з цього великий фурор немає смисла, тому що все, що відбувається, непосередньо касається і нас, кожного. Мене особисто, Льошу і всіх наших співслужбовців. Ну і хотілося зробити це просто, ну, в такому в маленькому сімейному колі, тихо, спокійно, без, без яких фурорів, без ніяких там е, е, шикарних якихось е, святкувань.
Посилену відповідальність відтепер відчуває і новоспечений глава сім'ї.
Я вже в ответе за Олю. Вже да. Воно завжди страшно. Ну, зараз в мене вже буде сім'я, все. Це саме головне для мене на дане время.
У молодят буде усього п'ять медових днів, бо після одруження вони знову вирушать на службу до війська. Наречені радіють кожній хвилині, проведеній разом, і вірять, що кохання таки врятує цей світ. Аліна Примак, Дмитро Спіченко у ритмі подій.